Огляд на карабін ZRO Delta Ready Series Z R нуль один шістнадцять дюймів у калібрі двісті двадцять три Ремінгтон. Цей карабін – найдешевша пропозиція в Україні з комплектом одразу з коліматорним прицілом X D Precision R S та п'ятьма магазинами M F T. Вартість аж близько п'ятдесят однієї тисячі гривень. За відгуками користувачів, вельми гідна опція для початківців із комплектом оптики. Готовий стріляти одразу з коробки. Збалансований, легкий, точний, стабільно утримує субмоа при стрільбі на сто метрів навіть із бюджетним патроном. Перед першою стрільбою перевірте коліматор і карабін на утримання нуля та купність. Відстріляйте двісті-триста патронів для адаптації. А згодом, за бажанням, оновіть приклад, У С М чи рукоятку для кращого комфорту та точності.